Вікторія живе в Чехії вже більш ніж півтора року. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну жінка працювала заступником директора в школі мистецтв у Лисичанську на Луганщині.
Нас вивезли в волонтери, вони були воєнні, вони зв'язувалися з людьми, хто як. Мене забрали з мамою, забрали до Чернівців. Ми прибули туди близько восьмого березня того року. Побули там і зрозуміли те, що тривога загальна по всій Україні, ми не знаємо, що робити, ми вже не маємо будинків, родичів також не маємо. То ми вирішили поїхати у Європу, тому що всюди була інформація, що ти можеш виїхати навіть без закордонного паспорта.
Вікторію з мамою поселили в гуртожитку для переселенців за сорок кілометрів від Праги. Загалом, з початку повномасштабної війни в Чехії осіло понад триста тисяч українців. Щоб легалізуватися, потрібно отримати спеціальну візу.
Це, в принципі, такий спеціальний тип перебування саме для біженців з України, і він так і називається – віза тимчасового захисту. І фактично права і обов'язки українців із цією візою майже рівноцінні, як у чеських громадян. Тобто українці з тимчасовим захистом мають вільний доступ на ринок праці, вони мають доступ до медичного страхування.
Влада Чехії допомагає переселенцям з України. Спершу їм надавали безкоштовне житло, виплачували щомісячну допомогу, сприяли їхній інтеграції, влаштовували мовні курси та тренінги, на яких розповідали, зокрема, і про ринок праці. Допомога є і зараз. Щоправда, з першого липня вона дещо змінилася.
Зміни вони стосуються і фінансових виплат, тобто те, що українці отримували дотепер. Також це стосується безкоштовного соціального житла, тобто багато біженців весь цей період від двадцять четвертого лютого проживали безкоштовно в соціальному житлі. Тепер це скасували, тобто тільки сто п'ятдесят днів від отримання візи тимчасового захисту.
Вікторія отримала соціальне житло. В місті відреставрували будинок і зробили з нього гуртожиток для українців. Раніше дівчина проживала там безкоштовно, але тепер потрібно оплачувати за помешкання.
За дорослу одну особу шість тисяч корун. Нам так сказали. І плюс-мінус така ціна, ну, що я питалася у своїх знайомих, то вони так само їм. Плюс-мінус кажуть так само.
Чимало українців знайшли роботу в Чехії і можуть скласти серйозну конкуренцію місцевим, якщо добре володіють чеською мовою.
Загалом Чехія, вона є в трійці країн, які найбільше прийняли біженців у співвідношенні до населення, і також вона є лідером серед європейських країн, де українці працевлаштовуються і е, працевлаштовуються офіційно і переходять на е, такий тип працевлаштування, як ге пе пе Чехії, тобто вони отримують весь пакет соціальний і медичного страхування.
Вікторія має хист до малювання. Її взяли на роботу в рекламну фірму, яка займається розкруткою бізнесу. Знайти вакансію дівчині допомогла місцева волонтерка.
І вона побачила, як я малюю. Я їй просто показувала. Вона мене попросила намалювати портрет її двох доньок. Я їй, я намалювала. І вона мала знайомих тут, це ж у цьому місці, і вона розповіла, що є така дівчина, що вона дуже гарно малює, що вона може це то, то робити.
Загалом Чехія зацікавлена, аби якомога більше українських переселенців знайшли роботу, а діти пішли до школи, адже це значно пришвидшує процес інтеграції. Тим паче менталітет українців та чехів схожий. Крім того, чеська і українська мови належать до слов'янської групи мов, тому вони дещо схожі і можна зрозуміти певні слова або навіть окремі речення. Проте бувають і курйозні випадки, кажуть переселенці.
Наприклад, чеською черствий означає свіжий. Тобто, якщо ви прийдете і вам скажуть, там, у нас тільки черствий хліб, та? Тобто люди <laughs> не розуміють, що немає свіжого хліба тільки.
А ще чехи просто обожнюють собак. У багатьох ресторанах, кав'ярнях чи навіть магазинах дозволено перебувати зі своїм улюбленцем. Також в Чехії майже немає безпритульних котів чи собак. За цим суворо стежать відповідні служби, але і самі місцеві досить відповідально ставляться до тварин.
Якщо Чехія ціла, вона має десять мільйонів населення, тобто і на десять мільйонів два мільйони собак. Тобто практично <laughs> у кожної сім'ї є хоча б одна-дві собаки, це нормально у квартирах, в будинках, тобто всюди абсолютно. І собаки тут дуже вітаються. Наприклад, на Різдво тут всі дарують один одному подарунки. Це от така теж річ нормальна, і в багатьох магазинах можна знайти подарунки і для собак, <laughs> наприклад, такі якісь там корзинки з кісточками.
Вікторія на роботі єдина українка, і чехи прийняли її як рідну та намагаються у всьому допомогти. Дівчина каже, вже трохи звикла до місцевих звичаїв та правил. Особливо їй до вподоби те, що чехи дуже прив'язані до сім'ї і більшість вільного часу проводять з рідними.